На Львівщині першокласник продав свою колекцію машинок, щоб купити дрон для військових. Шестирічний Устим хотів допомогти українським бійцям і вирішив продати свої іграшки. З волонтером поспілкувалася знімальна група Суспільного.
Феррарі моя сама улюблена.
Устим показує свою другу улюблену машинку із колекції. Першу, каже, він продав серед інших, адже хотів допомогти військовим. Він навчається у першому класі, йому шість років, і чотири із них він збирав свою колекцію різноманітних машинок.
Виникла ідея, що в мене було дуже багато машин, я хотів продати і військовим на дрон назбирати. Мені не було шкода, бо це для військових.
Мама Устима Марія каже, разом із сином волонтерили, відвідували поранених військових.
Я запиталася, що готуюся передавати передачу, що передати. Ем, ну, у відповідь я почула: Марія, їжа є, одяг є. Все, що нам найнеобхідніше, це еф пі ві-дрон, бо це чиїсь врятовані життя.
Так організували продаж через соцмережі і продали понад тридцять машинок.
Мої колеги з роботи там телефонували, що чекають його з машинкою на роботі. Так він брав навіть ті, що не були в продажі.
Устим каже, купували машинки його однокласники, друзі та незнайомі люди, а жертвували грошей більше, ніж він просив за свої машинки. Коли гроші майже зібрали, сім'я Устима додала ту суму, якої бракувало, і купили дрон. Опісля Устим передав його військовим Нацгвардії.
Всім дякую, що ви мене підтримали. Ми за тиждень зібрали кошти на дрон. Нехай він допоможе нашим воїнам в бою. Слава Україні!
А військові записали відео для Устима у відповідь. Марія розповідає, син заплакав, коли побачив звернення військового Євгена Міклушки.
Він зараз у моїх руках. Тому я хочу подякувати тобі, Устимко, за те, що ти в свої шість років такий дорослий і свідомий. Звісно, якби усі дорослі за віком хлопчики, які мають свої колекції машинок, мали таке ж серце, як у тебе, тобі би не довелось продавати свої.
Також на відео військовий пообіцяв Устиму, що у майбутньому вони разом куплять нову машинку до його колекції. Ірина Мочульська, Дарина Романишин, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.